Президент Еммануель Макрон запросив на зустріч лідерів французьких партій. Ця зустріч відбудеться сьомого березня і присвячена ситуації в Україні. Про це повідомляє видання «Ле Фігаро». Зазначається, що на розмові присутній буде і прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь. Макрон вже організовував схожий захід у жовтні двадцять третього, за кілька днів після нападів Хамасу на мирних жителів Ізраїлю. Журналісти припускають, що президентський табір має намір зробити війну в Україні та ставлення до Росії однією з провідних тем для своєї передвиборчої кампанії на європейських виборах. Нагадаю, вибори на дев'яте червня призначені.
Зараз з нами Михайло Подоляк на прямому зв'язку. Це радник керівника Офісу Президента України. Вітаємо вас, пан Михайло.
Да, вітаю.
Не хотілося б, щоб тема допомоги Україні, відправки там нам військ для того чи іншого стала просто елементарним от для президентських виборів і для набору голосів в електорат. І, відверто кажучи, ось ця різноманітність заяв від французької сторони стосовно там допомоги фізичної, так, військами, вона у мене викликає якесь порівняння з певною політичною біполярочкою, тому що з одного боку є президент Макрон, президент Франції, який каже, ми розглядаємо, ми відправимо війська, і, мабуть, що він би це не казав, не маючи е, години попередньої роботи обговорень перед цією заявою. З іншого боку, ми маємо міністра закордонних справ Французької Республіки, пана Сежурне, який каже, ми не відправлятимемо війська, французи не вмиратимуть за Україну. То роз'ясніть, це що і де тут зерна, а де луска?
Ну, давайте почнемо з того, що французи і не будуть вмирати за Україну, французи будуть вмирати за свободу Європи в цілому, тому що Російська Федерація постійно підкреслює, що для них не існує кордонів, для них сьогодні не існує, скажімо так, розуміння, що таке безпек, безпечна Європа, що таке Європейський Союз і так далі. Російська Федерація буде атакувати Європейський Союз однозначно. І тому, коли сьогодні хтось говорить про те, що є якась війна в Україні, це, мені здається, відголосок навіть не двадцять другого року, а відголосок там чотирнадцятого, шістнадцятого року, коли була якраз таки помилкова стратегія недооцінювати справжні наміри Російської Федерації. Вона не почала війну в Україні в чотирнадцятому році для того, щоб зупинитись в Україні десь. Російська Федерація почала війну в Україні для того, щоб повернути для себе таку концепцію, як домінування на європейському континенті в цілому і, перш за все, контролювати Східну Європу як мінімум на початку. І тому повертаємось до слів пана Макрона і до того, що відбувається в Франції в цілому. Мені це подобається, тому що, дивіться, коли президент країни говорить про те, що він готовий, відповідно, підняти ставки в цій війні, підняти рівень дискусії щодо того, яку допомогу треба надавати Україні, це говорить про переосмислення війни і елітою французькою, і елітою інших країн. Тому що не тільки про це говорить сьогодні Макрон, про це говорять, відповідно, і лідери інших країн, Нідерланди, наприклад, а, а, низка країн Північної Європи і так далі. Тому що вони усвідомлюють, на мій погляд, усвідомлюють всі ці ризики, які несе сьогодні Російська Федерація. Сам факт дискусії, дивіться, сам факт дискусії про те, що настільки все небезпечно і настільки все може бути фатально для в цілому Європи, не тільки для України, що ми маємо розглядати питання безпосередньої участі у війні, оцей рівень дискусії говорить про те, що перед цим рівень, ну, який був до цього, яку зброю треба надати Україні, він же має бути автоматично закритий. Всю зброю, не на склади, а на поле боя в Україну. І для нас з вами це дуже важливо. Це перша складова. Друга складова. Ну, дивіться ж, Макрон не один раз про це сказав. Макрон про це говорить, відповідно, вже декілька днів підряд. Він говорить, що готовий далі цю тему дискутувати, а це для демократії нормально. Тобто він має аргументи. Більше того, він готовий про це говорити з президентом України. Більше того, він готовий про це говорити з політичними опонентами в своїй країні. І це говорить про те, що це свідома позиція і позиція, яка має обґрунтування. Це дуже круто. І е, от все, що сьогодні відбувається в Європейському Союзі, виглядає для мене вкрай позитивно. Так, це трошки повільно, хотілося б, щоб це було швидше, але це виглядає вкрай позитивно. Я б виокремив три складових. Перше – риторика. Вона чітко показує, що наші партнери абсолютно інакше дивляться на те, що відбувається в Єв... відбувається в Європі а, сьогодні, ніж як вони це оцінювали, наприклад, на початку війни, повномасштабного вторгнення я маю на увазі. Друга складова, вони усвідомлюють, що треба активно сьогодні вкладатись у війну в Україні. І не тільки фінансово, не тільки просто казати, ми допомагаємо, ми, скажімо так, солідаризуємось з Україною і так далі. А це конкретно треба відправляти зброю, а якщо потрібно, і відправляти навіть конкретних свої контингенти. І нарешті третя складова. Україна настільки сьогодні суб'єктна, що для безпеки завтрашньої Європи треба, щоб Україна цю війну довела до справедливого фіналу. Ну, тобто суб'єктність України вже, скажімо так, вираховується не за рахунок тільки того, що ми активно проводимо свою там дипломатичну роботу, інформаційну роботу на зовнішніх ринках, президент активно спілкується з лідерами, а що є розуміння, окрім України, зупинити експансію Росії, ну, навряд чи, чи якась інша країна в один на один зможе.
Маємо тут додати, знаєте, до нашого ставлення до того, що відбувається за кордонами, ще й розуміння, що окрім внутрішніх процесів, ну, до прикладу, да, розуміємо, що Макрон і Ле Пен будуть битися, ну, за що? Ну, ми маємо на увазі політичні сили, да, про які йдеться. Вони будуть битися за голоси виборців і за серця виборців. Ну, і нічого, вибач, Микит, поганого я не бачу, якщо Макрон, як персона, яка хоче увійти, а не вступити в історію, да, буде в собі за честь мати допомогти Україні і бути людиною, яка допомагатиме Україні.
То хай вступає діями, входить діями, а не вступає словами.
У мене прізвище Центила, не Макрон, сорянчик. Але тут є нюанс інший. Ми маємо подивитися на Шольца, що чи хто має допомогти йому. Ми маємо зрозуміти, що в принципі то а не занадто багато російщини за кордонами. Яким чином агенти російські, ну з Бундесверу, да, до прикладу, отримують перехоплення, аудіоперехоплення німецьких офіцерів, які міркують про ракети, про потенційні ракети «Таурус» і їхнє застосування в Україні. Христо Грозєв говорить про те, що нафарширована Австрія шпигунами. Ну і далі ми розуміємо, що в принципі то а занадто багато російщини. Чи вдасться навіть тим персонам, які хочуть стати персонами з великої літери для історії, на українському питанні, вибачте за цинізм, зробити це з огляду на внутрішню кон'юнктуру?
Давайте почнемо з дуже класно ви сказали про те, що якщо в рамках політичної кампанії хтось буде говорити «я за Україну в повному обсязі і буду все робити, щоб вона перемогла», і буде на цьому будувати свої політичні кампанії, це дуже круто. Це зовсім інший рівень, тому що ми боїмося, коли кажуть, ну там є внутрішні питання, у них зараз там політичні дискусії, у них виборчий період, ну певно, Україна може відійти на другий план. Ми з вами бачимо, наприклад, на прикладі, вибачте за тавтологію, на прикладі Сполучених Штатів, що в них внутрішня дискусія про південний кордон, про міграційну політику, і таким чином зовнішня політика відійшла на другий план. Це, на мій погляд, неправильно. І ви абсолютно праві, якщо Макрон буде використовувати, дивіться, я за Україну, я буду все робити для України, я буду все робити, щоб Європа була гарантовано з майбутнім, яке ми хочемо мати. І це тільки за рахунок буде того, що Україна виграє цю війну. Ну це ж круто, правильно? Це ж круті політичні кампанії. Тепер щодо Шольца. Я все ж таки з великою симпатією ставлюсь до Німеччини, тому що їм довелося набагато більшу трансформацію пройти, ніж іншим європейським країнам. Нагадаю, Німеччина за часів пані Меркель була ну дуже, скажімо так, лояльною до Російської Федерації, до російського бізнесу, до російського сировинного бізнесу. Вони мали там Північний поток один, Північний поток два, вони хотіли з цього цього зробити великий гешефт і так далі і тому подібне. Але Німеччина за рік чи навіть за півтора повністю кардинально змінилась. Вони однозначно антиросійську позицію займають. Це перше. Друге, вони однозначно суттєво наростили об'єми фінансової допомоги Україні і більше того, взяли на себе функцію лідера, наприклад, в побудові так званої концепції закритого неба над Україною. Тобто практично все, що ми в цьому році маємо з е, урахуванням протиракетної, протиповітряної оборони – це Німеччина. Вони для себе цю позицію повністю закривають. Все, що є, вони нам передають, і Петріоти, і Айріси, і вони там спілкуються, що було додатково там насамси, додаткові протиракети і так далі. Тобто Німеччина сьогодні, ну, дійсно веде себе зовсім інакше і абсолютно точно займає проукраїнську позицію. Третя складова. Ну, безумовно, нам би хотілося, щоб і Тауруси, і дальнобійні ракети в великій кількості були, але це питання внутрішньої дискусії Німеччини, і знову ж таки воно виглядає сьогодні абсолютно симпатично. Дивіться, резолюція парламенту німецького, постійні, скажімо так, публічні дискусії на рівні політичної еліти Німеччини щодо необхідності передати Україні дальнобійні ракети і так далі. Безумовно, пан Шольц там з урахуванням інтересів, національних інтересів Німеччини пробує захистити свою позицію, але між тим, між тим, все ж таки Німеччина поступово йде до функції лідера, безсумнівного лідера Європейського Союзу, який буде активно допомагати Україні перемогти в цій війні. Тепер щодо Російщини, як такої, як ви говорите, і так далі. А знаєте, я задам зустрічне питання. Ну, перехопили якісь там розмову німецьких офіцерів, бундесверу офіцерів і так далі. І що? Це має, і там щось Росія починає, я перепрошую за це слово, скажімо так, використовувати собачу мову, я перепрошую, да, і вона звинувачує когось в чомусь. Ну, тобто, який сенс аналізувати, що там Росія говорить? Ну, перехопили розмови, ну, спілкуються офіцери якоїсь армії щодо загроз, які будуть створювати вони Росії, чи Росія створює сьогодні Європі, включно з Україною. Яка це має, ну, яку ціну це має? Дивіться, все, що говорить Росія, не має жодної ціни. Ніяких розслідувань проводити ніхто не буде і не має потреби. Виправдовуватись перед Росією взагалі це нонсенс. Росія є абсолютним порушником міжнародного права. Росія атакувала Україну, Росія використовує конкретні крилаті ракети, балістичні ракети і надзвукові ракети для того, щоб вбивати конкретне цивільне, масштабно вбивати цивільне населення України. Нам треба, коли вони щось там говорять, ми там перехопили якусь розмову, говорити: зупиняємось, ви конкретні вбивці конкретного цивільного населення, як, наприклад, сьогодні в Одесі і так далі. Тому немає сенсу взагалі звертати увагу на все, що говорить Російська Федерація. Більше того, все, що стосується там Російщини як такої, воно поступово вмирає, тому що не є перспективним бути проросійським. Не всі це сьогодні ще розуміють, але в принципі ми бачимо цю тенденцію, що поступово ця проросійськість, вона відходить на другий план. Так, Австрія, так, Сербія, так, Угорщина, там ще є певні мережі проросійських, скажімо так, людей, які так чи інакше, чи там ретранслюють російську пропаганду, чи так чи інакше поводяться проросійськи, там займаючи ту чи іншу політичну позицію, але це все вже скажімо так, поступово вмираюча традиція. Я хочу, щоб ми з вами зрозуміли. Європа, і повернусь до слів Макрона, Європа сьогодні демонструє абсолютно чітку позицію щодо Росії, що це не є країною перспективною, з якою треба мати певні відносини, що російська культура трошки інше, що російська інформація взагалі має бути заборонена, принаймні поки в Росії авторитарна вертикаль управління існує, і що Росія має цю війну програти. І не є перспективним, ще раз підкреслюю, підтримувати проросійськість, якщо ти маєш там паспорт іншої країни.
Тривога у Запорізькій області. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Ракетна небезпека. Деталі чекаємо від повітряних сил, одразу повідомимо. Нікопольський район – це Дніпропетровщина, загроза артобстрілів, теж знаходьтесь в укриттях. Пане Михайле, от повертаючись до цієї публікації росіян, так, з цією розмовою офіцерів Бундесверу, мета ж була яка? Ну, яка була мета? Ймовірно, злякались, що процес передачі дійсно на якійсь там фінішній прямій, тому вирішили опублікувати. Ну, буде дуже дивно, якщо я припущу, що вони такі, о, вперше прослухали і одразу вирішили злити цю інформацію. Ну, мабуть, ні.
Одразу.
Мабуть, все ж таки щось для них було тригером.
А, давайте,
А наслідок? От який наслідок? Вони вважають, росіяни я маю на увазі, вважають, що ця публікація процес передачі загальмує, чи там, чи в принципі зведе на нівець. А як насправді може бути?
а, давайте я дві речі скажу парадоксальні. Перше, мета публікації завжди, от Росія, якщо вона робить е, ті чи інші заяви, пробуючи там повпливати на ті чи інші процеси, Росія, а знаєте, чому це робить? Тому що вона думає, що має впливи на глобальний політичний процес. Так, як вони мали до початку повномасштабного вторгнення. Вони все ще думають, що вони на щось впливають. Це перше. І друге, якщо ми оце, от вони думають так, тобто це свідома модель поведінки. Дивіться, ми зараз кажемо всі, ой, йоле, це ж Росія, вони ж це сказали, треба якось обережніше, ой, ми маємо виправдовуватись, ми маємо сказати, вибачте, Росія, ми не хотіли, ми так не думаємо і так далі. Тобто Росія думає, що вони ще глобальна держава. Це парадоксально, вони не є такою. Я постійно про це говорю, і в тому числі, спілкуючись з нашими партнерами, пояснюю, Росія вже не впливає ні на які процеси. Так, вона воює, так, вона кількісно має ще певні показники, вона ще може там створювати загрози і так далі, але вона не впливає на політичні процеси. Але Росія сама свідомо думає, що вона впливає, тому ми надрукували, і зараз це викличе певні проблеми в інших країнах. І тепер переходимо до другої складової, набагато більш важливої для нас з вами. Вони дійсно, ще раз підкреслюю, вони дійсно сильно хочуть Щоб нам перестали допомагати зброєю, щоб все ж таки можна було загальмувати постачання ключових елементів цього етапу війни. Це дальнобійна ракета. Вона суттєво буде впливати на перебіг подій по лінії фронту. Далі авіація суттєво буде впливати, тому що тоді Росія втратить можливість робити те, що вони сьогодні роблять, за рахунок чого вони просуваються там на п'ятдесят-сто метрів. Це використання е, керованих авіаційних бомб. І як тільки авіаційний компонент з'являється в Україні, як тільки дальнобійна ракета в більшій, набагато більшій кількості з'являється в Україні, все, диспозиція змінюється суттєво, тому що логістика розірвана, авіаційного компоненту в Росії домінування авіаційного не існує. Безумовно, вони хочуть, щоб якось це зупинити будь-яким шляхом, дискредитаціями, інформаційними кампаніями. Дискредитація, я маю на увазі дискредитація чи урядів інших країн, чи уряду України і так далі. Деморалізації, ну тобто вплив на суспільну думку, що ми там тут всі втомились від війни, я маю на увазі, ми всі це там в Німеччині, там чи у Франції, чи у Голландії і так далі. Оце вони сьогодні використовують. Тобто є е, мотив, що вони думають, що вони на щось там впливають, а з іншого боку вони істерично хочуть заблокувати постачання необхідних для цього етапу війни інструментів, хоча б пригальмувати інструментів в Україну. Ви абсолютно тут праві, і вони будуть робити, збільшувати кількість публікацій, пробувати купити якихось політиків, які мають вийти там на трибуну парламенту і сказати: давайте зупинимо війну, давайте змусимо все ж таки говорити з Російською Федерацією. Це така велика потужна країна, яку треба продовжувати боятись, і треба продовжувати робити вигляд, що ми не розуміємо, що Російська Федерація добровільно вийшла з міжнародного права і має бути за це покарана, тому що міжнародне право більше не розповсюджується на Російську Федерацію. Я до чого це говорю? Дивіться, як тільки Російська Федерація ініціативно напала на Україну, в цей момент перестало діяти міжнародне право по відношенню до Росії. А це що означає? Це означає, що ви не просто маєте заморозити активи, ви маєте ці активи забрати. Що ви не просто маєте ввести санкції проти Росії, ви маєте заблокувати можливість Росії користуватись глобальною торгівельною системою. Ви не просто можете сказати, що ми не будемо запрошувати Росію кудись. Ні, ви маєте призупинити членство в міжнародних інституціях Російської Федерації. Тобто є багато опцій, які треба було б сьогодні виконати. Чому? Тому що Росія сама вийшла з дії міжнародного права як такого.
Ну, власне, російські авіакомпанії втратять всі контракти з Організацією Об'єднаних Націй. Ну, вони, вони не те, що будуть розірвані, вони просто закінчуються, нових не будуть укладати. Принаймні, на це має повпливати позиція Міжнародної асоціації цивільної авіації. Але, пане Михайло, ну, кілька питань насправді. А що ж, Таурус буде точно? Ну, власне, вийде переконати Шольца? І цікаво, а чому знову зараз почали підіймати питання з іншого входу? Знаєте, нас не пустили у двері, не пустили у вікно, то ліземо через димохід.
Чому знову почали піднімати питання, що Україна така незговірлива і в двадцять другому році, я назву речі своїми іменами, не віддала захоплені Росією території? І тут же з'являється американський черговий спікер, який каже, так хай віддадуть все, що завгодно, бо ну, легко розкидуватись чужими територіями, життями, будинками і, ну, власне, дітьми, да, які живуть на тих територіях. Але чому саме зараз?
Це не саме зараз. Ми просто з вами фіксуємось на якихось там інформаційних, інформаційних приводах, а це постійно. Це постійно ми бачимо. Дивіться, давайте фіксувати. Російська Федерація не заходила. От я хочу, щоб всі не розуміли, і буду апелювати до публікації Wall Street Journal, наприклад, щодо там переговорних процесів. Давайте зафіксуємо правильні позиції, щоб було зрозуміло. Дивіться, одна країна під назвою Російська Федерація, яка вважає себе там, вважала себе потужною, монструозною, яка має право заходити будь-куди, будь, будь-кого вбивати і не буде за це відповідати, вона потужно, максимально об'ємно зайшла з війною на територію України заради однієї цілі – знищити максимальну кількість нелояльного потенційного населення, захопити, окупувати територію, всю практично територію, змінити уряд і так далі, і, в принципі, обнулити українську державність. Все. Ніяких інших мотивів, цілей, нічого іншого. І, безумовно, коли вони почали переговорний процес, ми до нього мали відношення певне, вони ультимативно пропонували наступні вимоги. Віддайте території, позбудьтесь суверенітету, позбудьтесь суб'єктності, ніяких армій у вас не може бути. Ну, тобто, ви ж розумієте, да, маріонетковий уряд, які тут армії і так далі. Це неприйнятні умови, тому і війна йде два роки. І тому сьогодні говорити, що можна було з Росією домовитись, чи там якось можна сьогодні домовитись, це нонсенс, це фікція.
Тобто таке таке було, таке таки було, ці вимоги, про які пише видання.
Ультимативні, безумовно, так а ми ж про них публічно неодноразово казали з першого туру переговорного процесу.
Угу.
Ультимативні вимоги: віддайте території, юридично давайте ми зафіксуємо їх за Росією, відмовтесь від суверенітету, відмовтесь від свого бажання бути в тих чи інших, як вам подобається, альянсах і так далі. Відмовтесь, безумовно, від армії, відмовтесь від мови, від культури, від інформації своєї і так далі і тому подібне. Це ультимативні вимоги і те, себто те, все те, що і привело до масштабної війни за своє право бути свободним, да? Ну, тобто бути вільним. Це ж, це ж про це і війна. І, безумовно, ніяких змін в цих вимогах не було, і ніяких можливостей підписати ці вимоги, ну це ж капітуляція, по суті, також не було. Але повернімо, повернімось до е, ключових параметрів. І Російська Федерація або програє, І тоді вона там змінить свою вертикаль управління, ну, ми будемо бачити трошки іншу Російську Федерацію, або Російська Федерація дотисне Європу і буде домінувати в Європі. От про це сьогодні йде війна. І тому говорити, що можна сьогодні закінчити війну якимось компромісом, це говорить про інфантільність людей, таку максимально. Я просто делікатне слово використовувати, ви можете трошки інші слова використовувати. Це абсолютне перше нерозуміння причини цієї війни. По-друге, абсолютне незнання, що таке Російська Федерація, і неготовність аналізувати. Ну, тобто це максимально інфантильний рівень. Це абсолютна неготовність до майбутнього, в якому буде постійна війна з масштабуванням, з ескалацією і так далі. Ну, тобто, люди, які пропонують сьогодні, а давайте ми віддамо Донбас там, чи Крим віддамо Росії, і це відразу закінчить війну, це люди, які готові, щоб завтра ця війна була десятикратно чи стократно збільшена. Ну, тобто, вони навіть не усвідомлюють, що вони пропонують, ну, нам з вами, чи Європі в цілому, чи демократичному світу і так далі. Чому? Пояснюю. Сьогодні не йде війна за територію. Ніяке місто Генічеськ, да, Херсонської області, ну, не задовольнить Російську Федерацію. Ви ж це усвідомлюєте, безумовно. І Російська Федерація, якщо не програє сьогодні, з урахуванням того, що вони проводять подальшу мілітаризацію своєї економіки, що вони продовжують проводити мобілізацію, що вони вже мають армію, яка вкусила крові, яка може тільки воювати, і Російська Федерація може існувати тільки в стані війни, тому що якщо вони припинять війну і повернуть людей на свою територію, це буде означати внутрішні постійні конфлікти, проблеми і так далі.
десять секунд.
Для того, щоб це все контролювати, їм потрібно воювати. І тому Росія, поки не програє, вона буде атакувати різні країни, не тільки Україну. Це настільки очевидно, що все інше, що пропонується, це дитячий інфантільний підхід.
Спасибі вам, пане Михайле, і за розмову, і за те, що вклались у наш <laughs> норматив, так би мовити. Mykhailo Podolyak, це радник керівника Офісу Президента України. Він був на прямому відеозв'язку.